Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Ми з вами робимо потокові трансформаційні розклади, які нам відкривають деякі такі тіньові аспекти життя, майбутнього, почуттів, емоцій. Все, що у вас є в тіні. Все, що ви можете знати, відчувати, але не можете сформувати в загальну картину. Ми читаємо з потоку, тому що вас буде багато. І кожен отримає свою порцію інформації. Дуже важливу саме сьогодні. Ми дивимося сьогодні, про що кричить його душа. Про що вона кричить до вас, про що вона благає. Саме душа. Є дух, душа, які почуття, які емоції ви викликаєте в чоловіка. Буде декілька варіантів всередині загального розкладу, тому ви зараз концентруєтесь на собі, чітко візуалізуєте, подивитесь на фото чоловіка, про якого ви запитуєте, і питаєте, що твоя душа хоче мені сказати. Там відразу випадала карта блазня, дурня. Людина, яка сама свою вдачу втрачає, це про нього. Не може бути відданою повністю, бо не віддана нікому. Зраджує навіть себе. Знаєте, як це проявляється? Коли людина не відповідає за своє слово і сама собі шкодить. До нього прийшла справедливість. Душа каже, боляче душі, страждає по вам. Душа каже, я хочу до тебе. Ти мені потрібна. Але при цьому я не хочу здавати позиції і йти на поступки тобі. На нього випадає карта диявола. Це може бути людина в залежностях, може бути людина з маніпулятивними такими схильностями, нахилами, бо мене так виховали.
У мене так загартувався характер. Я не можу просто любити, це не моє. Я буду приходити до тебе, він каже, душа його каже, бо я сумую за тобою і буду казати все, що ти хочеш почути. Я можу навіть, бачите, на коліна перед тобою стати, вибачитись, щось визнати, коли мені треба, не коли це важливо, не коли це дійсно треба, а коли мені це треба. А потім я за все це з тебе буду питати. Я потім буду тебе ревнувати, я буду мститись. Тобто людина за своє кохання, розумієте, за своє добро буде мститись. І душа жорстока. Душа жорстока. Тут хтось з дівчат навіть руку може чоловік підняти, не тільки голос. Я тобі не дам відчуття, що в тебе є якийсь інший шлях, окрім мене. Ні. Це, знаєте, це такі великі горки-гойдалки, коли ти свій шлях не зможеш прокласти, тому що я постійно буду або десь поруч, або вже з тобою, або буду з'являтися. Але ти ніколи не будеш відчувати, що ти одна єдина. У вас буде інший варіант, або вже був інший варіант стосунків. Вам дадуть вибір, ви не оберете іншого. До вас прийде людина, яка зможе вас зцілити, але ви будете думати, що саме з цим, кого ви загадали, діти, щастя і можливості. Знаєте, іноді жінки кажуть, дівчатка кажуть: Аня, я хочу, щоб він з'явився, мені треба з ним поговорити. Мені треба щось сказати, мені треба щось з'ясувати. Ви просто за нього хапаєтесь. І навіть не за нього, а за якесь відчуття потрібності. Або ви себе відчували коханою, або потрібною, або не одинокою. І ви хочете повторення цих відчуттів. Це чітко видно. Я розквітаю тільки з тобою. Я хочу рухатись разом з тобою. Ви не розумієте одне. Душа каже, я рухаюсь, я зростаю, я живу, я ще спілкуюсь з людьми, я прив'язуюсь до кого. А ви ні, ви застрягли. Якщо ви нового дивитесь чоловіка, з яким хочете щось будувати, не затягуйте до стадії маніпуляцій, бо вони будуть дуже жорстокими. Душа каже, в тебе багато сили, у вас багато сили, енергії, емоцій.
Але ви не обираєте себе. Знаєте, як ти сама мені дозволила, <clears throat> ти сама віддала мені енергію, сама віддала свої золоті роки, сама віддала гроші, майно. Ти сама погодилась. Ти знаєте, як кров'ю вампіру підписати, ну? Жорстока душа. Чому? Контракт має якийсь. Це загальний розклад, має контракт. Треба щось. Борг є у душі. Борг перед вищими силами. Або він сам напрацював, чоловік, якого ви загадали, тобто образивши жінку, треба відпрацювати. Або це тягнеться родове, у кожного буде своє. Що його душа хоче вам сказати? Коли мої бажання беруть наді мною гору, я йду до тебе. Як би ти не хотіла справедливості, її не буде. Я не понесу відповідальності ні за яку образу, тому що ти дала згоду. Дівчатка, ви кожна зрозуміє це по-своєму. Не сприймайте все буквально, що там треба було <laughs> документи підписати. Ви зрозумієте потім. Вислухайте і все. Потім дивіться, як буде програватись. Що його душа хоче вам зараз сказати. Великі дні йдуть, великі люди. Обирайте. Випадало. Я тобі шлях закриваю, ти не пройдеш. Ти без мене жити не зможеш. Я в тебе заберу. Тільки в тебе буде все добре. Тут діти можуть бути. Тільки буде в тебе все добре. Я буду тебе спокушати. Ти постійно будеш тепер мені повинна. Буде таке відчуття, що його душа хоче вам сказати. Ти сильніша за мене, дивіться, два старших аркани, сила диявол. Я буду тебе підкупати своїми якимись чарами. На інтим буде вас дуже сильно тягнути до нього. Дивіться, він якийсь свою от, відпрацювання, свою карму буде на вас перекладати. Тобто ви за нього борги сплачуєте. Можливо, навіть в прямому значенні, що ви будете за нього борги платити. І потім, коли я візьму все з тебе, всі можливості, ти просто зрозумієш, що втратила все. І мене також.
Тут, бачите, декілька карт диявола, декілька карт справедливості. Тут або звертайтесь до жіночої магії, до магії, захист, захищайте, відновлюйтесь. Тут дівчинка може сама відновлюватись. Зрозуміли? Або до роду звертайтесь, до роду, захищатись. Тобто тут, скоріш за все, третій варіант. Тут також родина може бути дитина, ви не хочете цього чоловіка втрачати, вам треба захищати свої відносини і від нього самого також, працювати над ним. Можливе майбутнє. Дуже важко вийти з ним на майбутнє. Дуже багато буде зупинок, дуже важко. Буде сонце, але 3-5 років будете мучитись, це мінімум. Це тільки ваші муки, в нього все нормально буде. Він буде пізнавати життя, пізнавати себе, розвиватися, розквітати, мріяти, а ви будете йти до мети. Так, ви йому допоможете, просто дуже боляче буде. Третій варіант. Я попередила.